Добрий день. Е, Що на цьому полі хотів показати? Поле, де збирався соняшник, різні, на, на цьому полі були різні норми висіва, різні способи, е, тобто різні міжряддя. Тут стоїмо де на метр сорок. Але я не про це, я про що? Про те, що як знищуємо бур'ян. Тобто за, те, за той час, поки соняшник уже не працював, не працював, не брав вологу, не був конкурентом, пішов бур'ян. От, ми його обробили. Тобто, що треба сказати людям, ділюсь своїм досвідом. Тут обробили два чотири Д естерончик, тут було Дікамба і Грандстар. Тобто такий смесь. Ну, я то бачу, що воно не змогло. Ось ця ж сама амброзія, вона затормозилась, далі вже насіння не дала, не дала, скажімо так, хай це буде як маленький сидерат, тобто ми вспіли. Але дуже багато часу. Тобто тут уже два тижні, як ми обробили, і я думав, що должно все вигоріти і все буде просто отаке, як оце соняшник, цю, цюрюпалки. Ні, на жаль. На жаль, на жаль, це, це не так. І осінню у нас холодні ночі, було похолодання, десь пішов дощик, десь пропустило, і того чуда, що різко воно все висохло, тут не буде. Якщо треба таке чудо, може треба дікватом було бах, бахнути. Просто взяти на, на ту суму. Але я для себе я вирішив, що буду робити декількома препаратами з тестом, препарат-тест. Е, що тут було? Препарат е, фактор, е, рішення Дікамба і аналог Гранстара Герсатіл, плюс приліпач. Але навіть два з половиною, тут у мене різні норми, і навіть два з половиною літра фактора не прибива амброзію, це гормональні препарати уже в той стадії. Хоча до гліфосату зазвичай ми додаємо трошки два чотири Д. У мене тут декілька ділянок. Тут є де хороша доза, у мене є теста аж три кіла, і там уже з додаванням Гранстару рішення і фактору там по пів, по, по пів літри. Є чистий. Зараз будемо дивитись, що, що і як у нас показує, яке поле краще. Там ми з ваточником боролись більше, там десь амброзії більше було. Ну, е, саме головне, що якщо ви хочете отримати результат зразу осінню, то ви, ну, як сказати, бо я приходив, тиждень пройшов і бачу нічого, а зараз уже через два тижні воно пішло, воно пішло сохнуть. Тому дійсно, якщо є час, якщо є е, нерви, тоді ми так і це. Ми, ми, ми так і робимо і очікуємо місяць. Дякую за увагу. Може, кому корисним буде.